Друзі, всім привіт! Вітаю вас на риболовлі. Нарешті цей день настав. Чекав його цілу зиму, вирвався я з батьком на водосховище. Сьогодні у нас вівторок, будемо тут до неділі. Але я відчуваю, що сьогодні ми рибалити не будемо. Такий віє сильний вітер, дуже сильний. Не знаю, як то буде. Обіцяють, що завтра в обід він, він би мав перестати. Зараз якраз, дивіться, направляється. Тут у нас польова дорога, дуже складна. Я гружений, батько поїхав вперед на іншій машині. Буду спробувати пробиратися. В минулому році я сюди заїхав. Побачимо, чи заїду в цьому році. Ну що, нарешті я добрався, друзі. Вітер просто шалений. Дивіться, які хвилі. Дуже великі, дуже віє вітер сильний. Я планую завозити снасті з човна. Мотора в мене нема, лише весла. Нічого, мотора якось купимо. Але думаю, сьогодні я тут плавати не буду, якщо не стихне вітер. Там трошки не так сильно віє, там спереді, там покладемо палаточку собі. А як вітер стихне, то сюди переселимось собі. На це чисте місце. Йду я носити всі речі, розкладатися по ходу діла, буду вам все показувати. Друзі, потрошки ми вже розклалися. Бачите, розклали палатку, пічку собі поклали. Тут у нас розкладушки. Розклав собі вже трошечки своє робоче місце. Почав там якісь монтажі робити, вітер, вітер ще дме дуже сильно. Хочу вже накачав лодку, хочу попробувати поплавати трохи. Ось, друзі, я вже перебрався, знайшов там якийсь твердий шматочок дна. У нас там, там наш берег, там вже скоро майже протилежний. Глибина у нас тут один і чотири метри, там позаду було два метри, але там дуже сильна муляка. Тут я знайшов такий невеличкий клаптик твердого, закинув якір, зараз на якорі стою. Там і на патик. Зараз я ще трошки круг нього трошки подивлюсь, наскільки велике це п'ятно. Вітер трошки вщух. Вдалося мені переплити. Добре, зараз будемо бачити. Може, можливо, тут зупинимося. Рибку не показує. Температура води десять градусів. Так, друзі, вирішив я тут зупинитися. Я трошки тут так Оплавав трошки, як вийшло в мене це місце, палкою так потикав, начебто тут так кілька метрів квадратних тверде дно. Засунув так поглибше палку, зламав її, то буде в мене це орієнтир. А з берега її не буде сильно видно, щоб не бачили, де я вожу. Мабуть, іще її коротшу зроблю. Зламаю трохи потім. Добре, зараз пливу на берег. Там же буду готувати снасті. Сьогодні вже завозити не буду, мабуть, спробую лише прикормочку завести сьогодні, закормитися. Так, до нашої прикормочки буду додавати багато ріпаку. Тут у мене ріпак з конопелькою. Трошечки коноплі, багато в мене не було. Там вона вже замішана до ріпаку зразу у мене там в мішку. Потім додам туди трошечки мілкого галібут пелеца. Так, буквально дві жменьки на один закорм, щоб був такий харчовий сигнал нам трошечки. Так, тут у мене є мікс бойлів. Це двадцять четвертий Monster Crab та двадцятий чилі чесник. Трошечки туди додам. Так їх поламаю. Кілька бойліків додам цілих туди, щоб вони там стояли. Але більшість бойлів буду ламати, тому що зараз холодна вода, краще буде працювати, ароматика краще буде розноситися та рибку трошки привчити на них. Ну а потім, мабуть, буду <clears throat> більше грубих бойлів давати, щоб трофейна рибка там у нас затримувалася та було чим харчуватися. Але на старті треба все мілко так. Друзі, не дуже видно. Буду заливати таким бустером Каліпсо. Ну, це якась суміш перців, теж солодких перців, скажімо так. Це мій саморобний Robin Red. Давно його використовую. У мене такий густий, як мед, получився. Сюди додам. Там ще ріпак гарячий, вологий, він його розпустить. Там у нас муляка. Ну, все рівно маленька, але є муляка. Не став я на глибокий мул. Треба трошки, щоб постояли бойли, мабуть, я вже не встигну.
Ось така, друзі, бомбова суміш получається. Запах, я вам скажу. Всім доброго ранку, друзі. Вчора вечором в мене не вийшло загодуватися, не ризикував я дуже сильний вітер там запливати, тому що я боявся, що не знайду своє місце, але сьогодні зранку трошки тихше, бачите, не так сильно віє. Я зробив собі ще одну палку і зараз хочу круг тої своєї палки, де я поклав <clears throat> собі цей, скажімо так, маркер. Хочу трошки ще детально так общупати все, обмацати, щоб мені було більше зрозуміло, яке в мене там дно, яка ділянка. Зараз загодуюся. Снасті я вчора зібрав, зараз покладемо стояки та будемо пробувати завозитися. Так, ну що, друзі, приготував я кілька поводочків. Два такі поводки. Поклав стіки, зробив вчора з вечора. Снасть, друзі, у нас буде вертоліт. Бачите, так в мене тут грузило, тут стопорна бусина, в мене повідець так ходить. Груз нам зайде в муляку, а повідець буде лежати зверху. Ось така оснастка хитра. Спробую, так ще не ловив, спробую, якщо не буде працювати, буду пробувати, мабуть, безпечну кліпсу робити. Але це оснастка для муляки, мала би працювати. Довгий повідець. Ну, спробуємо на такій снасті. Ну що, друзі, дві палки мені вдалося завести, дві не завіз, дуже здійнявся сильний вітер. Ну, побачимо, що у нас буде, поки що не переселяємося ще. Ще у нас там стоїть палаточка на берегу, хотів трошки відзняти, поговорити з вами, але так там віє сильний вітер, що нічого не чути, що я там говорю. Побачимо, що у нас того це буде. Обіцяють, що завтра вже вітер цього сильного не буде. Лише сьогодні буде. Побачимо, може у нас щось вже, вже і наладиться там наша рибалочка. Буде трошки легше запливати. Часто завозити не буду. Завезу та хай стоїть на трофейну рибку. Буду так плавати, підгодовувати. Подивимося, буду пробувати різні там оснастки, якісь плаваючі, полуплаваючі, там трошки травичка в мене присутня, треба буде пробувати над травичкою піднімати, але небагато, трошечки там місцями.
Добре, буде щось у нас там змінюватись, туди-сюди буду вмикатися та все вам показувати. Друзі, перша покльовочка. Зараз рибка нам тут коло берега пішла. Не знаю, чи чути, дуже сильний вітер. Ось такий, друзі, попався. Дивіться. Не знаю, чути мене чи ні. Отака перша рибка. Дивіться, гарний коробчук. Тут видно, він какає нашими бойликами. Це вже дуже добре. Що, друзі, спрацював у мене чилі часник бойлик, яким годуюся, та такий екстра роніпоп. Попапчик, скопекс плюс Ц Ц такий спрацював. Тут я зробив ще з нього, дивіться, такий чодріг. Буду пробувати там трошки травички над травичкою, щоб він в мене стояв. Спробую на плаваючий потім. Зробив один цитрус мікс та один там білий рибний якийсь. Спробую потім. Також роблю зараз такий двадцять четвертий з рожевим попапчиком. Таким, таку велику насадочку потім спробую, мабуть, ще обліплю такою пастою Chimera Red. Спробуємо таку насадочку. Ну, перша рибка є, одна вудка залишилась ще в воді. Години три стояла в нас. Думаю, якщо вітер зупиниться, будемо завозити, то якихось коробчиків наловимо, може, завтра, післязавтра. Ще у нас буде це одна, ще чотири ночі з цієї разом у нас буде. Думаю, щось зловимо. Поки що отакий повідець спрацював. Дерік. Бачите?
Отак. Гарно рибці влітає в ротик. І потім насадочка сюди в нас падає і не заважає нам. Так, зараз перероблю, трошки зупиниться вітер, спробую знову завести щось. Там у нас вже з'явилися сусіди, теж з лодкою. Теж, мабуть, будуть возити, але вони, мабуть, з мотором. Хоча, хто його знає. Я тут вже бачив, теж з веслами плавали. Так, друзі, була ще одна покльовочка у нас. Маленький дуже коробчук, навіть не показував. Зробив два такі поводочки, стіки. Зараз піду закину, там метрів тридцять-сорок, як полетить з берега, хоч, хай хоча б, не, нехай хоча б в воді стоять вудлища наші, а там вже потім будемо завозити. Хоча б якось так спробуємо щось спіймати. Якби получалось завозити, був би у нас двигун, то, думаю, покльовочки були б. Рахуйте, три, три рази завіз, дві рибки спіймав. Добре, йду зараз ці закину. Може, щось нам підійде до берега та клюне. Ну що, Михалич, бере?
Та щось взяло там, не знаю, але мале. Мені великі не йдуть, мене малі люди.
Може, лящ зайшов, ні?
Карась.
Хе. Який малий, а який бойл зіжрав. Малиш.
Зачіпляйте на мене.
Тільки кинув. Друзі, зараз вже десята година вечора, ночі, скажімо так. Прийшов мені гарний коробчук. Дивіться. Така гарненька рибка. Шкода, погано видно. Шкода, погано видно.
Ну, такий кілограмчика чотири, десь чотири з половиною має. Супер. Доброго ранку, друзі. Третій день. Вітер вщух. Вже так гарно, спокійно. Падав <clears throat> дощик, але зараз вже трошки перестав. Та й передавали, що до восьми годин буде падати дощ зранку. Але я дві вудки вже завіз. Зараз планую ще дві завести. Та думаю, сьогодні будуть у нас якісь гарні покльовочки. Завіз на два двадцять четверті бойли в П В А пакетах. Зараз завезу ще два. Буде все класно. Треба поспішати, поки, <clears throat> поки в нас не розпочався сильний вітер знову. Хто його знає, там передають не буде, а може взяти і почати віяти сильний. Супер класна погодка. Тільки якби ще цей дощик не падав. Клас. Побачимо. Точку я вже заготував зранку. Так що має рибка позбиратися. Ближче до обіду обіцяють гарне сонечко. Ну, думаю, рибка буде годуватися, як водичку трошки нам прогріє. Ну, а поки що буду пробувати ще завозити. Ось такий, друзі, непоганий коробчук попався. На двадцятий бойл з попапом. Розпусний бойл, розчинний. Просто так закинув, без стіка, без нічого тут на ближній дистанції. І взяв такий гарний коробчук. Зробив, друзі, такі поводочки шарнірні. Бачите, з попапчиком він так дуже повільно буде, груз впаде, він так дуже повільно буде падати. Якщо якась трава буде там, він так гарно на траву впаде і буде стояти.
Загодував ближню точку коброю трошки. Та хочу на ближню точку там закинути два вудлища на такі оснасточки. Другі дві палки теж закинув на ближню точку, тому що туди неможливо зараз плавати, дуже сильний боковий вітер. Складно, мабуть, на вечір буду туди завозити. Але шістдесяточка у нас, шістдесят сантиметрів короп десь кілограмчика так чотири був з ближньої дистанції. Так що побачимо, зараз закинуться. А можливо, нам на попапчика щось клюне. Ха, прийшов мені з ближньої точки, друзі, на бойлика який. Який бойлик, який коробчук. Але засікся гарно, за низ губи. Гарно дуже засікся. Ще навіть не встиг ті вудлища з попапами закинути. Зараз їх буду закидати та чекати якусь гарну рибку. Можливо, нам пощастить. Дивіться, друзі, на чодрік який карасик. На всіх двох вудках була рибка, тільки що, тільки сплуталися. На одній коробчук був маленький, а на цій в нас карасик. Клас. Перший раз ловлю рибу на такий повідець. Знову у нас, друзі, чодрік спрацював. Наш шарнірний повідець. Каже батько, якийсь коробчук. Невеликий, мабуть. Тому що, думаю, великого так би не тягнув легко. Ну, спрацює попапчик над травичкою.
Ти диви, як він спирається зараз.
О, бачите? Гарненько сидить. Ось такий повідець працює. Так воно у мене стоїть. Він такий, як, як кіготь. Так, груз впаде, а він так повільно так опускається і падає на траву. Ай, йди, друже, тебе можеш і так. Пішов.
Знову, друзі, маленький коробчук попався. Зараз рожевий попапчик йому поклав. Вже й вискочив гачок, там знизу був в нього. Нормально так. Могли б і більше клювати. Зразу його зараз відпустимо. Ану, віддай грузило. О! Давай, пливи. Сильно кинув. День п'ятий, друзі. Повний штиль. Погодка просто супер. Вчора навіть не знімав. Знову віяв дуже сильний вітер. Зловили кілька коробчиків невеличких, одного собі поклав в садок. Зараз вам покажу. От такого одного собі поклав. Приїдуть друзі до нас. Мабуть, жінка приїде з малою, можливо, на мангалі його запечемо. Побачимо, або заберуть собі додому. Завіз три вудки з пива пакетами. Одну зараз кину на попапчик. В основному вчора, друзі, клювало це на чодріг, на попап. Цю рибку теж на попап на чодріг зловив. Бойли щось мовчать. Риболови теж там сидять, щось не дуже ловлять, так незамітно, щоб тягали, плавали, завозили, всі, майже всі завозять тут. На тій стороні там напроти нас сидять, ті закидають. Але кидають на мою ж дистанцію, де я годуюся. Супер, сьогодні у нас передостанній день, завтра вже будемо збиратися. Просто красота. Наша палаточка. Пічка у нас горить.
Все супер. Просто красота. Зараз хочу піти трошки скупатися. Водичка холодна, але я вже тут як абориген, без душа, без нічого. Планую сьогодні дальню точку вже не годувати, тому що там ракетою якраз на ту дистанцію годуються переді мною. Буду годувати ближню. Вчора теж годував ближню точку бойлами. Ну, кілька таких коропчиків невеличких зайшло. Але це не та рибка, за якою сюди їздять, щось озеро неактивне. Ну, водойма міняється з кожним роком, рибка зміщається, десь інші локації має. Побачимо, клас.
Їв? На чесноки.
Погода просто звір для отдиху, не? Це просто жесть. А у нас клюють коропчуки. Запуталась. А, подожди. Хе. Да, друзі, погодка просто катастрофа. Та у мене дерево зламав вітер. Дивіться.
Жесть.
У.
<laughs>
Где молочник же? А, вижу курточку.
Ну що, друзі, прийшов останній день нашої риболовлі. Як бачите, лагерь ми вже зібрали. Вітер сильний віє, не йду туди до берега говорити з вами. Що сказати, риболовля була цікава, школа, шкода не було трофеїв гарних, але для себе багато чого навчився, нові монтажі, нові повідки, все було супер. Я думаю, на наступний рік ми сюди повернемося, обов'язково щось зловимо, але це вже буде інша історія. Зустрінемось на водоймі.